Тридцятирічна Каріна Ветрано пізно ввечері другого серпня дві тисячі шістнадцятого року вийшла зі свого будинку в районі Говард-Біч у Квінсі, штат Нью-Йорк, на щоденну пробіжку. Зазвичай її батько Філіп бігав разом з нею, але цього разу він залишився вдома. Чоловік відновлювався після нещодавної травми спини, яка тимчасово не дозволяла йому займатися спортом. Дбаючи про її безпеку, Філіп, пожежник на пенсії, запропонував доньці пропустити цю пробіжку, але вона запевнила його, що з нею все буде гаразд. Зрештою, до заходу сонця було ще багато часу, а маршрут вона знала як свої п'ять пальців. Добре знаючи, що нема сенсу сперечатися зі своєю дорослою впертою донькою, якщо вона вже щось вирішила, Філіп здався. Чоловік сказав, що любить її, і попросив бути обережною. Дивлячись, як вона виходить з дому, він не міг і уявити, які жахи чекають на неї попереду. Друзі, дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Відразу після сімнадцятої нуль нуль Каріна потрапила в об'єктив камери спостереження під час пробіжки до сусіднього парку Спрінг-Крік. Це популярне місце для прогулянок серед місцевих жителів, адже його доріжки ідеально підходять для бігу та спортивної ходьби. Хоча жінка без пригод дісталася до парку, де, як вона думала, безпечно, саме там вона зіткнулася зі справжнім злом. Через годину, повернувшись до свого будинку, Філіп Ветрано, голова родини, почав задаватися питанням, що затримало Каріну, яка вже мала повернутися. Його занепокоєння почало зростати, коли він не отримав відповіді на свою ес ем ес. Намагаючись вгамувати своє занепокоєння, він з дружиною Кетрін вирішили, що донька, напевно, заїхала до друзів і втратила лік часу. Коли настали сутінки, а від Каріни все ще не було жодної звістки, вони почали діяти. Інтуїтивно відчуваючи, що щось не так, Філіп попросив свого сусіда, начальника нью-йоркської поліції, допомогти йому знайти Каріну. Коли поширилася інформація про її зникнення, до пошуків долучилися і інші члени згуртованої спільноти. Громада об'єдналася для пошуків жінки. Всі шукали Каріну. Пішовши їх звичайним маршрутом для пробіжок, Філіп та волонтери пошукової групи опинилися в парку Спрінг-Крік. Саме там, в заростях, батько знайшов свою донечку Каріну. Її зовнішній вигляд і стан одягу свідчили про те, що вона стала жертвою жорстокого нападу.
Переповнений емоціями, у сльозах, Філіп взяв її на руки і міцно тримав, поки на місце події не прибули коронери, поліція та криміналісти. У своєму шоці та горі він навіть не подумав про те, що може забруднити місце злочину. Як тільки прибули слідчі з розслідування таких тяжких злочинів, вони швидко забезпечили порядок на місці події. Їхній перший висновок полягав в тому, що Каріна була побита та задушена. Спортивний бюстгальтер, який був на ній, був піднятий, оголюючи груди, а шорти та нижня білизна були спущені на стегнах. Це вказувало на те, що вона зазнала сексуального нападу. Розтин показав, що нападник вдарив Каріну тупим предметом по потилиці. Після того, як вона опинилася на землі, він завдав їй кілька ударів кулаком в обличчя, зламавши передні зуби. Було відзначено, що кровоносні судини на її обличчі лопнули в результаті механічного стиснення шиї. Довгі подряпини, що йдуть прямими лініями по її шиї, були зроблені її власними нігтями, коли вона відчайдушно намагалася послабити тиск нападника. Каріна чинила неабиякий опір. Значна кількість чужорідної Д Н К була зібрана з грудей, спини та під нігтями Каріни. Велика кількість біологічних доказів, залишених на молодій жінці, наштовхнули детективів на думку, що це справа рук початківця. На її мобільному телефоні, який лежав у бур'янах недалеко від тіла, також було виявлено Д Н К невідомого. Рвані рани та синці на статевих органах та прямій кишці вказують на те, що вона зазнала сексуального проникнення із застосуванням стороннього предмета, який нелюд або забрав з собою як сувенір, або викинув десь в іншому місці, намагаючись знищити докази. Травинки, знайдені в її руках, свідчать про те, що вона вчепилася в землю, коли її тягли в зарості. Слідчі припустили, що злочинець обрав Каріну своєю мішенню, коли вона бігла болотом. Вона не помітила його присутності, і чоловік, підійшовши ззаду, вдарив її каменем або підібраним знаряддям. Він відтягнув її у високу траву. Поки вона пручалася з усіх сил, він бив і сексуально знущався над нею, і врешті-решт голими руками обірвав її життя. Новина про те, що сталося з Каріною, незабаром облетіла всю країну. Тривожна розповідь про те, як вона вийшла на пробіжку у відносно безпечному районі, а через кілька хвилин вона зазнала нападу в парку, шокувала і налякала громадськість, особливо незліченну кількість жінок, які звикли бігати наодинці. Незважаючи на сотні зачіпок, особа злочинця залишалася загадкою. Поки мешканці Говард-Біч перебували у стані підвищеної готовності, побоюючись, що серед них орудує психопат, детективи невтомно працювали, щоб знайти нелюда, який забрав життя Каріни, доки він не завдав нового удару.
Поки тривало поліцейське розслідування, трукраймери мали свої версії щодо особи людини, яка відповідальна за цей жахливий злочин. І ви тільки уявіть собі. Але ім'я, яке очолювало більшість їхніх списків, виявилось ім'ям її батька Філіпа. Вони вказували на той факт, що він знав, що вона буде бігати сама, і вважали, що це доказ того, що він напав на свою доньку. Той факт, що саме він знайшов її тіло, підкріплював їхню віру в те, що він був злочинцем. Але трукраймери не врахували, що Філіп з Каріною бігали разом майже щодня. Тож він, звісно, знав маршрут, яким вона рухалася на своїй останній пробіжці, яка стала для неї фатальною. Вони також проігнорували той факт, що чоловік був виключений поліцією з кола підозрюваних на початковому етапі розслідування, коли його Д Н К не збіглося зі зразками, знайденими на її тілі. Взимку дві тисячі сімнадцятого року лейтенант поліції, який жив неподалік від Говард-Біч, почав задаватися питанням, чи міг бродяга, про якого він повідомив у травні дві тисячі шістнадцятого року, за три місяці до того фатального дня, мати відношення до смерті Каріни. Він розповів детективам, які працювали над справою, що у нього виникли підозри, коли він побачив чоловіка, який заглядав у припарковані автомобілі у зазвичай тихому районі. Його відчуття, що щось не так, посилилося, коли він помітив, що людина була одягнена в кофту з довгими рукавами і капюшоном та спортивні штани, незважаючи на те, що на вулиці була дика спека. Наступного дня інший мешканець Говард-Біч зателефонував до поліції і повідомив, що чоловік, одягнений у толстовку з капюшоном та спортивні штани, вешкається по подвір'ю його сусіда з чимось схожим на лом. Коли офіцери, що прибули на виклик, зупинили зловмисника, у нього вже не було жодного інструменту при собі. Незважаючи на це, вони зробили йому зауваження щодо незаконного проникнення в чужу територію та відпустили з попередженням. Згідно з протоколом, вони записали його ім'я та адресу, які залишилися в протоколі. Подумавши, що варто спробувати, слідчі вирішили навідати того хлопця, який наробив стільки галасу в травні. Прибувши до бруклінської квартири, яку він ділив з матір'ю та дорослими сестрами, детективи вперше зустрілися з таємничим незнайомцем в капюшоні, двадцятирічним Шанелем Левісом. Левіс з самого початку здався поліції трохи загадковим. Самотній чоловік, чия сім'я була для нього цілим світом, не мав друзів, не ходив на побачення і був вічно безробітним. Хоча в минулому він неодноразово мав незначні проблеми з законом, він не мав жодної судимості, про яку можна було б згадати. Пояснивши причину свого візиту, детективи запитали Левіса, чи був він в районі Говард-Біч другого серпня дві тисячі шістнадцятого року.
Чоловік заперечив це і сказав, що не був в парку в той день. Тоді поліцейські напряму запитали, чи не бажає він надати їм зразок Д Н К, на що він погодився без вагань. Через два дні він був заарештований, адже лабораторні тести підтвердили, що його Д Н К і Д Н К, знайдена на тілі Каріни, збігаються. Досліджуючи минуле Льюїса, слідчі дізналися, що їхній головний підозрюваний двічі притягався поліцією до відповідальності за порушення громадського порядку в парку Спрінг-Крік, його улюбленому місці для відпочинку, розташованому поруч з його помешканням. З жахом вони також дізналися, що він колись отримав догану в школі за те, що сказав асистенту вчителя, що хоче різати дівчат. Записи свідчать, що Левіса також кілька разів у минулому брали під варту, після того, як у нього траплялися психотичні зриви, які робили його потенційно небезпечним для себе та інших. В кожному випадку його повертали до сім'ї після того, як він заспокоювався і відновлював контроль над своїми емоціями. Коли його допитували про справу Каріни Ветрано, Левіс зізнався, що хоча він ненавидить жінок, він не забрав життя жодної з них. Після того, як йому повідомили, що його Д Н К було знайдено на тілі Каріни, він зізнався, що був в парку того дня, але наполягав на тому, що ланцюг подій, які відбулися, був випадковим. Левіс пригадав, що того дня він був засмучений після гарячої суперечки з членами своєї сім'ї. Чоловік вибіг на вулицю в пориві гніву. Він попрямував до парку Спрінг-Крік, щоб випустити пару. Невдовзі після того, як він дійшов до місця призначення, чоловік помітив Каріну і за якусь долю секунди прийняв рішення зігнати на ній свій гнів. Вдаривши її по голові, він затягнув її в чагарник і спробував вступити з нею в статевий зв'язок, але не зміг цього зробити. Коли вона почала чинити опір, його лють вибухнула, і він вдарив її кілька разів по обличчю та стиснув шию з такою силою, що у неї розірвалися кровоносні судини. Проте він заперечував, що саме він позбавив її життя. Чоловік стверджував, що вона втопилася у великій калюжі води. Навіть описуючи жахливі речі, які він зробив з Каріною, він наполягав на тому, що ніколи не хотів заподіяти їй шкоди. За його словами, того дня він не йшов до парку з наміром зробити все те, що він зробив. Його єдиним наміром було дати волю емоціям. Якщо його твердження відповідає дійсності, то це означає, що злочин був випадковим, а не навмисним. Жертвою міг стати будь-хто, хто мав нещастя перейти йому дорогу в той момент.
Каріна просто опинилася не в тому місці і не в той час. Коли детективи поспілкувалися з родиною Левіса, його мати підтвердила, що після словесної перепалки він вийшов з квартири в роздратованому стані. Коли він повернувся через кілька годин, вона помітила, що він виглядав виснаженим, а його одяг був розірваним. Незважаючи на це, вона наполягала на тому, що її син був хорошим хлопчиком, який не здатен на такий злочин. Під час подальшого розслідування з'ясувалося, що батько Левіса відвіз його до лікарні третього серпня, на наступний день після злочину, коли помітив у сина численні порізи і садна на верхній частині тіла. Окрім видимих травм, син також скаржився на біль у руці. Коли батько запитав Левіса, що сталося, той відповів, що його пограбували. Оскільки хлопець не зміг надати жодних подробиць того нападу, родина не повідомила поліцію і не було подано жодної заяви. п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року Шанель Левіс постав перед судом. Його звинувачили в тому, що він позбавив життя та сексуально напав на Каріну Ветрано. Під час судового розгляду судмедексперт детально описав довгий список тілесних ушкоджень жертви, серед яких був і великий синець у формі руки, виявлений на її шиї. Коли присяжним показали фотографії, деякі з них були настільки вражені жахливим зображенням, що відвернулися. Незалежні експерти в галузі Д Н К-технологій засвідчили, що ймовірність того, що зразки, взяті з тіла Каріни, належать комусь іншому, окрім Левіса, близькі до нуля. Вони були переконані, без тіні сумніву, що саме він був тим чоловіком, який напав на неї вдень у парку і зрештою позбавив її життя, залишивши свою Д Н К на шкірі та під нігтями. Зізнання Левіса, записане на плівку, також було відтворене для присяжних. Хоча захист стверджував, що чоловік зробив ці свідчення під примусом, він виглядав розслабленим і напрочуд відстороненим, розповідаючи про свої дії як до, так і після трагічних подій. Прокурори висловили переконання, що порізи і подряпини, які змусили батька Левіса звернутися за медичною допомогою для сина, були результатом відчайдушної боротьби Каріни за життя. Вони також припустили, що Льюіс отримав травму руки, коли вдарив Каріну по обличчю з такою силою, що зламав їй зуби. Аргументація захисту була простою. На їх думку, Левіс став мішенню поліції через колір шкіри та психічну нестабільність. Вони списали докази Д Н К як несуттєві, припускаючи, що вони були забруднені. Те ж саме вони сказали і про місце злочину, яке було скомпрометовано зрозумілою реакцією Філіпа на знахідку тіла його доньки. Двічі члени команди адвокатів Левіса називали жертву у відкритому судовому засіданні Катріною, Це розлютило її батьків, які чітко повідомили, що їхню доньку звуть Каріна. двадцять першого листопада присяжні оголосили, що вони зайшли в безвихідь і тому не можуть винести вердикт. Здавалося, що кілька присяжних були настільки вражені необґрунтованими заявами захисту, що не могли з чистою совістю проголосувати за обвинувальний вирок. Після цього прокурори повернулися до повторного розгляду справи. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого року Левіса судили вдруге. Уважно вислухавши всіх експертів і переглянувши зізнання підсудного, першого квітня присяжні визнали його винним. Через три тижні він був засуджений до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Голова присяжних на другому процесі пізніше розповідав, що переважна кількість доказів Д Н К була неспростовним доказом вини Левіса. Він також зазначив, що присяжні ні хвилини не повірили в те, що його змусили зробити неправдиве зізнання. Після того, як від імені Левіса були подані апеляції, його прихильники, які порівняли його переслідування з сучасним лінчуванням, висловили своє обурення обвинувальним вироком. До сьогодні вони продовжують тиснути на окружного прокурора, щоб той відновив справу. Твердо дотримуючись позиції, що він був цапом відбувайлом, а справжній злочинець залишається на волі, вони відмовляються навіть розглядати можливість того, що людина, яку вони поставили на п'єдестал як мученика, насправді є безжалісним монстром. Коли після суду Левіс давав інтерв'ю журналістам, він відмовився відповідати на питання, що стосуються справи. Натомість він похвалився, що потрапив на перші шпальти найбільших нью-йоркських газет. Захоплений своєю новознайденою славою, він, здавалося, насолоджувався увагою, жодного разу не згадавши про молоду жінку, яка одного літнього дня вийшла з дому на пробіжку і так і не повернулася. Хоча досі є ті, хто стверджує, що Шанель Левіс став жертвою судової системи, факт залишається фактом. Присяжні у складі дванадцяти членів, які не мали жодної вигоди від його засудження, взяли до уваги всі докази і прийняли одностайне рішення. Хоча, можливо, захисникам Левіса і важко це прийняти, але в цій справі є одна лише справжня жертва, і це Каріна Ветрано. Логопед, яка спеціалізувалася на допомозі дітям з аутизмом, жінка з променистою посмішкою, не заслуговувала на те, що з нею трапилось. Розумна, вдумлива молода жінка, яка була віддана своїм друзям та сім'ї, її смерть залишила по собі слід спустошення, а також проілюструвала той факт, що жінці небезпечно виходити на вулицю самій, навіть серед білого дня. Заскочена зненацька раптовим нападом, вона не мала жодного шансу.
Хоча влітку дві тисячі шістнадцятого року в парку Спрінг-Крік не було камер спостереження, справа Каріни стала каталізатором змін. Після прикрого усвідомлення того, що непередбачувані небезпеки існують скрізь, чиновники району Квінс власним коштом встановили в парку систему відеоспостереження. Хоча це може не зупинити тих, хто прагне завдати шкоди іншим, це лише початок. Я щиро співчуваю всім, хто постраждав від цього жахливого злочину. Спочивай з миром, КАРІНА ВЕТРАНО. Друзі, залишайте свої коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.